Третій рік поспіль за ініціативи Коростенської молодіжної ради та громадського об'єднання «Древляни 21 століття» у парку культури та відпочинку імені Миколи Островського на схилах біля військово-історичного комплексу «Скеля» висаджуються дерева та кущі.
Садим насаждение для того, чтобы была поддержка склону, потому что он, сами видите, как он съезжает. Первый раз мы садили сосенки, их перед Новым годом выкопали, выломали, потом детки раскатали. Второй год посадили акацию, соответственно, с ней произошло такое же самое. Сейчас мы решили посадить шиповник. Он дает хороший рост. Вот, по идее, должен вырасти до размеров, когда уже будет и склон держаться, и, скажем, будет видно, что растет, не такой он голый, скажем, ям не будет видно.
Схил біля військово-історичного комплексу «Скеля» дійсно потребує озеленення задля укріплення. Дорослим охоче всі ці роки допомагають школярі, вихованці загальноосвітньої школи номер 2. Вони завзято копають ямки та поливають саджанці шипшини. Роблять це із знанням діла. І не дивно, адже поряд із навчальним закладом мають власний садок.
Вирішили допомогти і прийняти участь в цій дуже, скажімо, необхідній акції. Ми посадили шипшину, а зараз ми з моїм класом підемо і будемо, ми там заложили сад, зараз ми будемо садити вишневі дерева за майстернею другої школи і якраз біля отут стіни.
Всі ці роботи проводяться в рамках благоустрою міста, наголосили учасники акції. Тож закликають і інших мешканців Коростеня долучитись до озеленення та прибирання рідного міста.